Всім привіт! Сьогодні знову виїхали на рибалку під вечір з Леонідом. Будемо рибачити. Сьогодні буде необична рибалка, тому що ми будемо рибачити на кружки. Ніколи ще я в житті не рибачив на кружки. Сьогодні буде рибалка на кружки на стоході. Побачимо, що з того вийде. Взяли вудочки з собою, зараз попливемо до найближчої ями. Зловимо наживку, живця і будемо розставляти кружки. А потім вже будемо ловити там далі щось, плотички, може якісь, побачимо, що буде клювати. Так, Леонід вже почав рибачити. А я зараз замішаю прикормки трошечки, щоб нам наловити живчика. Тяни! Молодець, давай сюди його. Ха-ха! Молодець, перша є. Леонід витяг першу верховодку. Все. Молодець. Поки я тут настроївся, вже Леонід витяг. Щось не хоче. Не хоче. Що ж це зробити? Як ж то нам наловити? Верховодочки. Пробуємо зробити меншу глибину. Тако туди закидати хіба що. Може десь поверху будуть клювати. Бачиш, де плаває? Якась вона така нібито підбита.
Бабка може це. Тато, зніми, вона застрягла.
Візьмемо її голими руками. Виймай вудку. Що, лежить ще?
Да.
Так, верховодка плавала, плавала і застрягла на зіллі. Мабуть, вона якась не зовсім здорова. Може, десь після електровудки. Чи що? Якось вона така, ніби як то не все нормально з нею.
Вона думає, що вона
Так, поїхали далі. Пробуємо ще на тій кубанці половити. Там можна буде поставити одну жерличку на цю верховодку, що ти зловив. Ти одну зловив, а я не зловив жодної. Все, я ще зловлю. О, бачиш? Опа! Не поняв. Піскарика впіймав. <laughs> Ну що ж, піскарик теж добре. Будемо на піскарика ловити. Да? Піскарик. А чого то він клюнув? Це ж обично піскарі вони ж на піску стоять, на самому дні, а там нібито й не дно. Там ямка, там має бути зілля. Що там тебе, Леонід, клює? О, клює тебе. Тяни! Тяни, тяни! О, тяни, тяни, крути, о! Є щось? Є щось чи ні? Ну, що там? Верховодка, да? Молодець. Так, давай я її зніму. О, ця велика, гарна. Така гарна. Молодець. Піймав другу. Так, все, зараз ставлю йому цього. І їдемо далі. Можеш поки десь закинути ще.
Все. Є одна верховодочка. Поставили одну жерличку. Поїхали далі. Їхали ми назад, провірали жерлиці наші, але на жодній нічого не було. Тому ми переключилися на поплавкову рибалку і просто ловили на поплавкову вудку. Взагалі за цей вечір у нас було тільки 3 збої на жерлицю літню. І все. Є? Тяни! Опа, бачиш? О, плотичка клюнула. Плотичка. Сину, мене ще клює. Бери, вчеплюй сам. Не переходь, що ти переходиш? Тож вудочку до себе підніми і все. Що мене не зачепилася?
Прямо.
Ну дай гляну. Зараз випустиш.
Ай, похоже калась.
Дай гляну. Ага, плотичка гарна. Все, закидай знову.
Мене ти колой писить.
Ну.
Краще не краще.
Сьогодні Леонід, короче, рулить, він вже за мене. Ой, вже він мене обловив і обловив. Робимо що?
Що я тебе?
Що, зараз я десь ще зловлю. Опа. <laughs> Ой, який маленький, ти такого випускай вже. Скаречка. Малесенький дуже. Все. Поправ черв'ячка там. Щоб гачка не видно було, чуть-чуть так сунь на дзьобачок. Того другого теж поправ. Тяни! Опа! <laughs> Є знов піскарик.
Да?
А чого то можна вже забирати?
Забирай. Що ти вже зловив, то вже забирай. Ух ти! Яка краснопірка. Це краснопірка, то плотичка. Хо-хо! Нічого собі. Здорова. Здоровенна. От якби на живця вчепив. То могла б щучка клюнути. Нормально. Давай. Давай, давай. Опа! Нічого собі! Що це ти витягнув таке? Підлящик чи що? О, впав човен. Молодець. Підлящика витягнув. Кидай його. Опа! Все собі друг попав. О! Та ти що? Ти бачив? Яка здорова клюнула плотвиця. Здоровенна яка. Ого. Ось така получилася у нас рибалка. Те, що ми планували, половити щуку на кружки у нас не вийшло, зато вийшло половити плотичку. Не судіть суворо, всіх рибаків бувають такі моменти, коли риба не ловиться, і вони бувають дуже часто. Звичайно, ми про їх не показуємо, але так буває. Зате сьогодні був кращий день риболовлі у Леоніда, він зловив багато риби і дуже тому радіє. Так.